Вітаю вас, бажаю всім міцного. Мене звати Лазарян Альберт, і я хочу запропонувати вам унікальну можливість долучитися до перспективного проекту з високим потенціалом зростання. Це інноваційна платформа, яка вирішує важливі потреби широкої аудиторії, пропонуючи прості та ефективні рішення в сегменті, що демонструє стабільний попит і великий потенціал масштабування. Інвестиції в розмірі п'ятисот тисяч євро дозволять нам повністю реалізувати стратегічний план розвитку, запустити ключові функції, масштабувати продукт і вивести його на ринок з максимальним охопленням. Для вас ми пропонуємо п'ятдесят відсотків від чистого прибутку компанії до повного повернення інвестицій надбавкою п'ятдесят відсотків зверху. Понад те, частку в акції компанії, що дасть вам право на довгостроковий дохід і участь у зростанні бізнесу. Окремий пул цифрових активів, які мають власну вартість і перспективу зростання, а також прозору і зручну модель викупу інвестицій за ринковою ціною у будь-який зручний для вас момент після двох років співпраці. Ми гарантуємо прозорість, чіткі звіти та регулярні виплати. Цей проект – це новий рівень інновацій, адаптований до сучасних реалій та потреб ринку. Спільно ми зможемо реалізувати амбітні цілі, створити стабільний прибутковий бізнес, який має всі шанси стати лідером у своїй ніші. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, а вона вас повинна зацікавити, буду радий обговорити деталі співпраці. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.